Доброго здоров'я, друзі! Як ми з вами весь час кажемо, <laughs> категорично вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це буде, напевно, найбільш коротким відео. Ви ж бачите по хронометражу. В принципі, воно не пов'язане з якоюсь там інформаційністю чи інформативністю. Це моє вам дякую. От реально вам величезне спасибі за те, що ми ще один рік були разом. І серед нас, серед нашої спільноти з'явилися нові учасники. І я завжди кажу, що пишаюся своєю спільнотою, пишаюсь вами, пишаюсь тим, що ми робимо, пишаюсь нашою країною і не сумніваюся, що ви абсолютно поділяєте таку мою точку зору на все, що навколо відбувається. Та, я розумію, що не в кожного є подібний антураж, у декого взагалі є антураж цей з ялинкою, там, з цими вогниками, але вони не знаходяться в своїй оселі. Звичайно, що там, де найбільше наша увага і найцінніші наші люди на передовій, не сумніваюся, теж знаходять, бо ми, українці, знаходять, як позначити цю календарну сьогоднішню дату. Для мене це просто календарна дата, 31 грудня, але все одно ми залишаємося людьми, ми залишаємося українцями і залишаємося такими, які вірять і знають точно, як воно буде. Тому що ми такі. Нас не скривдиш, нас не проведеш, та, нас не якимись шахрайськими темами нас не візьмеш. Да, ми будемо битися. Ми будемо битися за свою свободу і за свої погляди, і за демократію, і за те, що ми європейці насправді. Саме там наше майбутнє. А сьогодні, да, в календарну дату, напевно, потрібно ще й нагадати, що новий рік починається. Хоча просто перегортаємо, як то кажуть, аркуш цього календаря і бачимо вже там 31 грудня, а далі вже 1 січня. Я все одно, дякуючи кожному з вас, хто знаходиться от по той бік екрану, як колись так говорили, я хочу побажати вам насамперед здоров'я, щоб вам вистачило здоров'я, щоб потім гідно зустріти мирне небо над головою і, звичайно, нашу перемогу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, озирайтеся навколо, не нехтуйте, поки що так говорю, сигналами повітряної тривоги. Чим можемо, звичайно, підтримуємо і допомагаємо наших героїв. Говорити нашим героям, хлопці там і дівчата, бережіть себе, я думаю, що зайвим абсолютно. Але все одно скажу, друзі, там багато друзів, бережіть себе. Все, що можемо, все зробимо. Дуже розраховую на ваших командирів, на їх чемність, на їх розум, на їх перспективність, на їх бачення, на їх переможну стратегію. І, звичайно, хочу, щоб у нас було якомога менше приводів, а далі взагалі їх не було для якогось розпачу, якогось роздратування і, звичайно, до трагічності навколишнього життя. Дай Боже, щоб в 24-му році мрії, наші мрії, а вона в нас, по суті, одна, основна, головна, да, щоб вона здійснилася. І от теж кожен на своєму місці пхаємо, як можемо, якраз до перемоги. Обов'язково переможемо. Друзі, я ще раз дякую вам за ваш час. Спасибі вам всім. Сподіваюся, що і далі, і більше, і ширше, і яскравіше обов'язково. З прийдешнім новим роком.
Все буде добре. Переможемо. Слава Україні! З Новим роком!